Так, мої хорошенькі, 9:01. Зараз будемо вже з вами пити каву, тому що все закрите. Вікуся пішла аж в Макдональдс за кавою. Ну а що робити? Він тут хоч рядом недалеко. Значить, дівчатка, я вже зробила 5 передачок. Перша передачка в нас уїжджає на Снігурівку, це Ніколаївська область, це до моїх земляків. Тут малосолочка, втора уїжджає на місто Київ, третя у нас уїжджає на місто Львів, четверта у нас уїжджає на город Харків і п'ята у нас уїжджає на Дніпро. Дівчатка, тут у нас 400 грам ікорочки, тут у нас 100 грам ікорочки. І, до речі, сьогодні у нас ікорочка йде 400 грам воздушна. Дівчатка, вона дійсно воздушна, вона дійсно смачна. Хочу вам сказати, що в нас немає ограничень замовлень. Навіть якщо ви візьмете отаку одну сайрочку за 120 гривень, ми вам її відправимо. 098 493 07 76. Так що передачки, якщо щось тут є, ми одразу замотали, вам передали. Немає різниці. Тим більше, Львів, тут все по місцю. Багато приїжджають, багато замовляють. І, до речі, вже практично Заїнька, последня, Заїнька, Вікторія мені вже прийшли, оплатили. Дівчатка. Дівчатка, ограничень у нас замовлення немає. Значить, чи кілька 120, чи сайра 120, у нас немає ограничень. Все, щоб ви не взяли, чи ви кілограм ікри візьмете, чи що, у нас немає ділення ні між товаром, ні між людьми, і ніколи цього не буде. Мої хорошенькі, замовлення приймаємо тільки на Viber. 098 493 07 76. Кроме Viber ми не приймаємо нікуди. Дівчатка, щоб потім на нас не було образ. Ми замовили, ви не передали. Ви замовили, ви оплатили. От зараз дівчинка говорить, от, до речі, 100-грамова баночка, я так думаю, не поїде, тому що дівчинка говорить, у мене немає карти, я на пошті оплачу. Дівчатка, на пошті оплачувати ніхто не буде. Це продукти харчування. Я не можу їх отак відправляти. Ви отримали, ви її відкрили, вам щось не сподобалося, і вона сутки там, сутки назад, і що це буде? Я її викину. Такого не буває. Дівчатка, будь ласка, якщо ви робите замовлення, ви повинні розуміти, що ви його одразу повинні оплатити. Ми не робимо, знаєте, такого, що передали, ви оплатили. Ні, дівчатки, такого тут нема. Це продукти. Не ображайтесь. Ви оплатили, ми передали. По-другому. Так, дівчатка, по поводу наших рулетиків. Ви знаєте, що в нас є 4 види вяленого тортика і один рулетик у нас іде копчений. Копчений тортик, в ньому входить тунець, ескалара і форелечка. Ціна цього тортика 1500 гривень за кілограм. Він дуже-дуже смачний, не похожий ні на що. Копчений рулетик, він самий насищений йде. Потім у нас є 4 види вяленого тортика, дівчатка. У всіх вялених тортиках іде палтус. Ціна його теж 1500 гривень за кілограм. Значить, дивіться, тортик з мідіями, в ньому йде камбула, форелечка, тунець, палтус і мідії. Тортик квадрат, тунець, мерлін, палтус, форелька. Тортик кружок, тунець, мерлін, палтус, форелька. І торнадо тортик, в ньому йде вялені томати, тунець, форелічка, він дуже-дуже смачний, він не похожий ні на що. Мої хорошенькі, замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. Ми, крім Viber, замовлення не приймаємо нікуди. Значить, 4 види вяленого і один копчений. Дуже. Так, про тортики я вам розказала. Ви знаєте, що асортимент у нас дуже-дуже великий. Я, до речі, Владу заказала круасани. Дівчатка, круасани, у мене осталося дві упаковочки. Він дуже смачний. Круасанчик, він йде у нас з мідіями.
І це йде філе гарячого копчення, він йде з мідіями, з сиром, він дуже-дуже смачний. 1000 гривень за кілограм. Ми вакууміруємо таку по дві штучки. Я, до речі, Владу замовила, вчора він передав, я замовила і торт торнадо, і мідії, і копчений тортик, тому що ми його трошки підпродали. Прям хорошо. Все, що в мене є на вітрині, це все є. Я в Одесу, ви знаєте, ой, в Одесу ми беремо, ви знаєте, сразу багато. Ми беремо там по 10, по 15 штук. Сюди я не беру багато. Я беру по 30 кілограм, 30-40 кілограм разного. Ви знаєте, нам уже передають його прямо вакуумованим, щоб ми, знаєте, собі виложили на вітринку, ви прийшли, вибрали любий кусочок, який вам подобається. Дівчатка мої, значить, не забувайте, що в нас є дуже смачний кальмарчик. Кальмар дійсно смачний, дівчатка, він фарширований крабом і сиром. Дівчатки, він дуже смачний. Хоча я кальмар не люблю, але він дуже смачний. Дівчатка, мої хлопчики, замовлення тільки на Viber. Будь ласка, будьте уважні. Що, мої хорошенькі, я вам уже нібито про всі тортики розказала. Про торнадо я вам теж сказала. Торнадо тут іде вялені томати, він дуже смачний, він йде без шкурочки. Один на шкурочці, тільки копчений тортик. Дівчатка, мої хлопчики, замовлення на Viber 098 493 07 76, і ці всі вкусняшки поїдуть до вас. Дівчатка, ці тортики, рулетики стоять 1500 гривень за кілограм. Не забувайте, що в нас є дуже смачненький крабик. Дівчатка, це крабик іде первої фаланги, він йде набитий, він іде не пустотілий, щоб ви знали. Вага в нас є 500, 350 і 200 грам. 4, 3,5 і 2000. Крабики йдуть різні, і вони, саме головне, набиті первою фалангою. Дівчатки мої, уже до Нового року можна спокійно робити заготовочки. То, що ви зараз візьмете, поставите в холодильник, йому не буде взагалі нічого. Так що ж замовлення зробили на Viber, ми вам передали, дівчатки, наперед кошти ми не беремо, щоб ви знали. Нема такого, що ви на пошті оплатили, це продукти харчування, щоб потім не було образ. Все, ви замовили, оплатили, ми вам передали. Не замовили, не оплатили, ми не передали. Так, мої дівчаточки, ви знаєте, що для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Для мене дуже важливо, і я несу відповідальність за свій товар. Я дуже горжусь своїм товаром, тому що він у мене дійсно смачний і дійсно якісний. Дівчатка, дивіться, значить, так як у нас є крабики, у нас є в продажі чорна ікра. І курочка є 100, 130, 250, 350 і полкіло. Ціна із расчета 3300 за 100 грам. Потім у нас в продажі є ікра щучки, вона стоїть 450 гривень за 100 грам. Дівчатка, щучка вже пішла свіжа-свіжа, і вона зараз не така прям буде плотна, як положено. Вона буде чуть-чуть жидковата, але вона йде середнє зерно, вона йде малосольно, вона йде дуже смачна. Ще раз хочу вам сказати, у нас ограничень в замовленні немає. Чи ви візьмете 100 грам такого, чи ви візьмете 100 грам такого, чи ви візьмете полкіло бичків за 500 гривень. Ми ніколи не робимо ділення ні між товаром, ні між людьми. Замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76, і ця вся вкусняшка з любов'ю поїде до вас. Воно дійсно вкусно, дійсно смачне, дійсно мало-мало соль. Так, мої красотулечки, ну товар я вам показала, про товар я вам розказала. Ще раз хочу вас зауважити і ще раз буду говорити, і постійно буду говорити, що замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. Дівчатка, ні Інстаграм, ні месенджер, ні Фейсбук, ні WhatsApp, ні Телеграм ми замовлення не приймаємо. Потім, щоб не було образ. Уже дівчинка написала, що вона мені в Інстаграмі відправила 5 з чим-то тисяч.
І потім мені ж там служби дзвонили, я говорю, я вам ще раз кажу, ми не беремо наперед кошти і ви не можете нам оплатити. Мені не потрібні ваші кошти, як вам не потрібні мої, правильно? Я прийшла сюди, щоб заробити, щоб продати вам, щоб ви вкусно поїли. Ну ні в якому разі вас не надурити. Я завжди говорю це в кожному ролику, але, на жаль, ви не хочете слухати. Ви не хочете слухати. Ви подивилися картиночку, ви замовили, ви повели з кимось переписку, але ви не хочете понімати, що в нас замовлення тільки на Viber. У нас все на Viber. Ви зробили замовлення, скинули вашу адресу, ми вам його посчитали, скинули рахунок ФОП, ви оплатили, ми відправили. По-другому ніяк.
Получили тунець і кільку. Зараз ми вам покажемо тунець.
Скільки ящичків? 10, Кость?
10 ящиків я привіз. Отакий от тунець. Тут іде він 750 грам, 650 грам іде.
650 грам чистої ваги. Він іде цілим куском.
Іде цілий
Соняшники олії. І
10 ящиків получили.
це Іспанія, так, Костя? Ціна його.
Да, це 550 за баночку. І получили кільку.
А угри
То есть.
Кілечка у нас в яку ціну?
100 гривень за 100, 120 гривень баночка.
120 уже, Костя.
Отака кілька в томаті.
Кілечка в томаті, 120 гривень банка, вага 240 грам, це латвійська консерва.
Да. <clears throat> Замовляйте за номером 098 493 07 76 і все поїде до вас. Да.
Дай поцьомайся. Ой, вкусняшечка.
Да.
Ой, добре. Лесь, диви, які куски. Диви, які куски.
Купи.
Подиви. Оце ж ось, о, диви, диви, оце ж свободно оцей кусок, ось, диви, Костя мені. Подиви. Вона просто, а вкусна. Малосолочка, а ну ти попробуй. Ой, ой, вкусняшечка. 120 гривень.
Так.
Сайрочка?
120. Кілька в томаті 120 гривень. Замовляйте за номером 098 493 07 76. І весь цей товар поїде до вас.
І вся кілька поїде до вас.
В'єтнамці, блядь, палочками. Ніхто не їв палочками, а я їв в Казахстані, в Узбекистані.
Ой, вкусно.
Костя, ти вмієш їсти паличками, так?
Да.
Да.
Я можу їсти, а я ж там в своє время служив, я навчився
Зайчик, давай я тобі.
Знову я.
всьому.
Дайте мені ще рибки, будь ласка.
Даєм, даєм.
Так.
О, диви, яка таранька здорова. Диви, яка цілесечка. Не, зайчик, рота не влізе. Ціла рибка.
Держи. Отака сайра, 150 гривень баночка.
Сайра 150, кілька 120, так?
120, да. Так замовляйте за номером 098 493 07 76 і весь товар поїде до вас. А ми вас цілуємо, любимо і ждемо, дорогі наші підписчики.
В Яремчі я за 2 дня ото ящик продала. Хто брав по дві, по три, потім приходили по сім, по п'ять брали.
А ви б позі брали ці,
Вона іменно така, як стара.
як раніше було ще тих времен.
Бомба. Бомба. Купляйте.
А ну. І сайра 150 гривень баночка, така в маслі.
Зайчик, та була 130.
130? 150 вони ж ціну підняли на закупки.
Ні, під сайра підня.
150?
Да. Ну що, бачите, отакими кусочками вона йде. От.
І ціленькі.
О, да, бачите?
Подиви, цілесечки кусочки навіть не розлазяться. Диви, бачиш?
Ось така ціленька вона. Будеш пробувати сайру?
Зайчик.
Добрий день. Будемо пробувати кільку. Ми сьогодні її отримали 120 кілограм.
Який кілограм?
Кажу, баночка.
120 гривень баночка, це Латвія 240 грам. А ну покажи. Боже, обжарена томатиком.
Ну, да. А ну дивися, бачите, яка вона в томаті, дивіться, густий томат, це як раніше було в томатику, отака, бачите?
Пахне.
Супер. Ти томатик любиш?
Да, зайчик, я так нагадую, ти мені той раз, я так хотіла тебе на габлі набрав мені. А я так.
Та що, Танюшка голодна останеться, чи що, Кость? Вона вже ротик відкрила.
Ні, хоче півбанки зразу. Зайка.
Вкусно?
Зай, да. Вкусняшечка. Ну, знаєш, вчора ми теж їли.
Ну що, бачите? Отака.
Але що то ми їли?
Ми їли осетр в томатному соусі, да.
Да, така вкусняшечка, ну, килька, вона сама по собі теж.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Вибачте, трошки пізня кава, але вона у нас з Макдональдса, нам більше і не було де купити. Тут, правда, все закрито. Так, Леся, Костя, Квіточка. Ви нам вітання не передаєте, а ми вам передаємо. Гарного вам дня, тихого вам дня, спокійного вам дня. Щоб ви у мене завжди посміхались, щоб ви у мене такі були зажигалочки. Дякую, що ви у мене є. До нашої команди присоединилась Вікуся. Ну, ви Вікусю, якщо ще не знаєте, ви знаю.
Ну що ти мовчиш? Ну, Віка стіснительна. Ні, ну вона байдуже, ви знаєте, перві 2 дні, дівчатка, правда, Віка геть була стіснительна, але вчора я, звісно, правда.
Ні, гарного дня.
Я, ну, коли я відходжу, Віка геть друга. Ну, ви ж самі розумієте, коли тіряється людина. Ну, хочу сказати, молодець, і коли людина в цьому не працювала і такий здвиг, то це молодець. Давай вип'ємо за твій успіх, за ваш настрій, дорогенькі наші, за гарний день, за тихий день, щоб ваша посмішка на вашому лиці була завжди, щоб ви у мене завжди посміхались, щоб ви у мене були обаятельні, очаровательні, восхитительні. Я вас всіх I love you. П'ємо каву і до свидання.